Така паніка. Страх бере такий, що ти замовкаєш, сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типу, все нормально, видихаємо, вже йдемо домой, зараз будемо в Полтаві, зараз будемо в безпеці. А у мене люди сидять, які вже там якийсь тиждень під обстрілами, всі трясуться, вже, ну, невроз у людей, вони не можуть...
Бачили війну.
Ти розумієш, що це не сон. Це реально з тобою відбувається. І в цей момент така паніка. По-перше, у всіх машині. У нас повна машина людей було, двоє котів, всі отак всі.
Яка машина?
А, у мене було декілька машин, але їздив я на «Жигулі» шістерки, тюнінгований під дріфт. І це нас врятувало, там форсірований двіжок, ходова, все.
Спасла.
Бо, а, ну, уяви, величезна машина, повна людей, повний багажник, всі в машині з цими, з пакетами, з коробками. Позаду у нас прицеп півтори тонни, який завантажений медичною всім цим стафом.
А я.
Сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типа, це чудо, знаєш. І, до речі, те, що «Жигуль» це нас далі врятувало, я ще дійду до того. А, страх бере такий, що ти замовкаєш, нема, як в фільмах, там ла, крики, там. Всі спокійно сидять, і єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза – це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну, ну а як? Ти що, будеш останавливатися, кричати, не стріляйте, я здаюся в доміки, ну як воно спрацює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти, і я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала вообще абсолютно рандомна якась штука. А, в Харкові є